Пане президенте.
Бажаю здоров'я. Доброго дня.
Слава Після деокупації Харківщини.
Україна.
Ну і фактично відремонтували вісімнадцять житлових будинків. Всередині все зроблено. Всередині ремонт квартир було, був досить жахливий вигляд, повністю зроблена і термомодернізація.
Та, я бачу. На другому поверсі.
Да, люди живуть.
Через вікно.
вісімнадцять будинків, відповідно, да, то, ну, тобто кількість.
Ну, інший був час.
Да, да.
А зараз є.
Зараз є.
Зробили, да, повністю укриття.
З усім необхідним, з обладнанням, з усім. Все одно він зроблений для того, щоб по ньому рухатися і, відповідно, комплексно підходити. Там кисень підведений, все необхідне.
Так можна побудувати. Доброго дня.
Доброго дня. Дощ на щастя.
Да.
Друзі, ну нас відвідав.
Радий бачити, що в Дергачах є люди. Це дуже важливо, що відновлюється життя. Подивились трішки роботи.
Ви бачите, наша влада молодці, наші будинки відстроєні. Ви не можете собі уявити, що тут було. Ну, можете, ви їздите, ви бачите, це було жахливо. Зараз нам відбудували. Непогано було б який ще устрій, щоб сюди поверталися люди, поверталися діти. Благоустрій нам дуже потрібен, дороги, тому що швидкі допомога не може до кожного будиночку добратися. Якщо це можливо, ми були б раді ще, ми самі допоможемо, чим можемо. А вам щира вдячність, низький уклін.
Навзаєм.
Дай Боже, бережи вас Боже.
Дякую, да? Навзаєм. І нас. Так, да? Дуже офіційно. Ладно. Так.